Привіт, це YouTube канал Астрофеномен. Мене звати Мар'яна Черкасець і сьогодні в гості ми запросили Розалію Романову. Дочекайся традиційного розкладу наприкінці, не забудь написати «Хай буде так» в коментарях.
Пані Розалія, вітаємо вас на нашому каналі. Хочу відразу з вами поговорити про те, що сталося нещодавно, і це мито від Трампа, як вплине це на загальну економічну картину у всьому світі.
Ну, ви розумієте, коли ростуть ціни, то це ланцюг такий, який е, дуже важко припинити. Е, давайте подивимося, як правильно це сформулювати. Тобто ми все ж таки на весь світ хочемо подивитися, так? Ви мені відповісте?
Так, так, так.
Давайте тоді розпочнемо.
Все чутно, все.
Нормально? З, з інтернетом все нормально?
Абсолютно, абсолютно все нормально.
Ага, ну я зрозуміла.
Давайте тоді, давайте тоді.
Я тоді а, з вами діалог не підтримую всередині. Давайте ще раз привітайтеся, задайте мені питання, і ми дивимося на це, як це вплине в світі загалом.
Давайте, давайте. Так, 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 так. Пані Розалія, вітаю вас на нашому каналі і пропоную подивитись на те, що нещодавно трапилось. Це саме як мито від Трампа буде впливати на загальну економічну картину абсолютно у всьому світі.
Ну, це дійсно зараз хвилює усіх. Давайте ми подивимося якраз на мої круглі таро, на ситуацію. Ви знаєте, всі карти перевернуті, всі карти. Тобто, ви знаєте, ну, якщо двома словами сказати, то це дно. Е, тобто, е, по-перше, е, карта нового шляху у нас тут є, вона перевернута. Тобто суть питання в тому, що е, насправді оце мито, воно якби від, обнулить е, всі взаємодії. Тобто, розумієте, всім е, прийдеться передомовлятися, і це буде важко. Тобто ця карта буде потроху підійматися, але всім буде важко від цього. Е, далі, от е, карта е, «Дім як повна чаша», е, туз чаш. Він теж лежить перевернутий, це теж результат.
Тобто, розумієте, коли ця карта пряма, то це е, все добре, достаток, всі задоволені і так далі. Перевернута чаша, це от ніби вона дійсно впала, і з неї все повиливалося, повикочувалося, тобто вона пуста. І е, це у нас результат, е, і він якби підтверджує суть питання, що буде отаке обнулення, тобто всім буде важко. Але ви розумієте, е, ті, хто е, цим скористається першим, е, той і молодець. І е, оскільки це робить Трамп, то він якби є оцей перший, а всі інші біжать за ним і якось підлаштовуються. Що допомагає? Тут карта інтуїції, це якраз от про те, що я говорила, що треба відчути, де буде все, ну, покращуватися в першу чергу. І ті, хто це відчують, це вони будуть молодці, але це буде важко. І що заважає, тут у нас перевернута карта колесниця, і це переможний рух вперед. Ну, це зараз не про мир і оці всі мирні угоди, а це про те, що все встане. Тобто все на е, якийсь час воно поламається, але потім воно знову ж таки почне рухатися. Тобто я б сказала, що, знаєте, він всіх хоче помножити на нуль. От ось що він хоче е, зробити, і він це робить.
Розалія, дякую за ваш розбір. Давайте поговоримо із вами про те, які спільні плани має наразі Путін із Трампом, які в цілому домовленості вони мають, так, і плюс до того сьогодні, можна сказати, соратник Трампа, точніше його батько, також виразив підтримку і а, такий собі м, величезне захоплення саме диктатором Путіном. Що змінилося останнім часом в їх стосунках, в якому вони стані? Чи дійсно те, що Трамп говорить, це дійсно так і є?
Так, подивимося, зробимо. Ну, о Боже, це карти Пут... Так, це карти Трампа. Я вирішила, що це та, карти Трампа з цього боку, а тут карти Путіна. Ну, що одного, всі погані карти, які тільки є, от вони зібралися в цьому розкладі. Тобто, дивіться, Трамп, у нього в голові карта місяць, тобто він всіх обдурює. І Путіна він теж обдурює.
Е, в серці у нього, ну, в емоціях, карта дьявол. Тобто він ще покаже всю свою лють до Путіна і до Росії. До цього зовсім небагато часу лишилося. І карта справедливість перевернута. Тобто він поламає всі ці за, за домовленості, захоплення, все це. Тобто це все гра на е, от цей е, глядацьку залу у вигляді Росії. Тобто насправді Трамп е, зневажає Путіна і е, він хоче, ну, прибрати до рук все, що можна прибрати. прибрати. Тобто, ну, от якщо б він міг, ну, до речі, я не здивуюся, зовсім не здивуюся, якщо Трамп почне казати, ну, а що там, Аляску ми ж до себе приєднали, так і давайте там, де Аляска, там і вся Росія. Давайте Росію приєднаємо теж до Америки. От я не здивуюся, якщо він таке буде говорити. Що стосовно Путіна. Путін, у нього о, карта Сонце перевернута, це карта в першу чергу добробуту і розуміння в родині. Тобто Путін зараз сидить у розбитого корита, в нього нема недостатньо грошей, недовіри від тих, хто його оточує. Тобто він, ну, я думаю, ви якось ви мене вибачите, він сить. Ну, от я по-іншому не можу сказати. Е, емоційно він теж не збирається взагалі ніяких домовленостей виконувати. Розумієте? Тобто він, ну, як то кажуть, хазяїн свого слова, сам взяв, сам забрав. І е, в діях у нього карта башня перевернута, вежа перевернута. Тобто це говорить про те, що зараз Путін думає про те, щоб е, якось е, зробити собі е, перепочинок, і далі ця башня, вежа буде підійматися. Е, між ними е, карта грошей, і е, карта грошей перевернута, тобто е, насправді вони не домовляться, ну так, щоб об, тобто вони кожен хоче одне одного обманути, обдурити. Е, тепер, е, до чого це йде? Вони все ж таки будуть якось домовлятися, е, хоча б короткочасно. Тобто на короткий час вони домовляться. Е, ну і що тут ще є? І на позиції, що допомагає, жіноча карта жриця перевернута. Тобто, ну ви знаєте, зрідка буває так, що там, де повинно щось допомагати, насправді заважає. Тобто жриця не знає, чого вона хоче. Вони обидва самі не знають, чого вони хочуть. Вони хочуть все одразу, розумієте? І це заважає.
Е, ну, це на позиції допомагає, але воно заважає. А на позиції, що заважає, лежить карта імператриця пряма. Тобто це якраз дипломатичні відносини, це оці розмови, які між ними ведуться. І результат у нас такий, що буде короткочасна домовленість. Але вони вже сплять і бачать, як вони її будуть порушувати, що Трамп, що Росія. І вже е, Путін думає, а що ми будемо зробити з Америкою, якщо вона там буде бикувати, скажімо так. А Трамп думає, а що я буду робити з Росією, якщо Росія мене буде обманювати. Тобто вони і розуміють, що ну, це короткочасна домовленість. Оце основне, що можна сказати.
Також дуже хочу ще сьогодні з вами обговорити саме, чи буде Трамп відновлювати певні дипломатичні стосунки з Росією, в тому числі відновлювати авіасполучення, певні угоди, відновлення. Вони в тому числі говорили про те, що будуть відправляти своїх послів, своїх дипломатів один до одного. Чи може це відбутися?
Давайте подивимось, мені теж цікаво. Давайте на найближче півроку подивимось. Ну, дивіться, тут є карта мир перевернута. Тобто короткочасна е, така угода напівмирна, вона буде, це суть питання. І е, оскільки буде угода, будуть розмови про те, що все це буде відновлятися, ну вони вже ті розмови е, розпочалися. Е, далі е, буде дійсно зроблені такі певні кроки, які ну, по протоколу повинні бути зроблені. Це карта вибору, і вибору у них нема. Тобто вони будуть робити те, що треба робити. Але е, домовленості вони все ж таки будуть порушені, і е, карта справедливість тут лежить на тому, що заважає, тобто е, потім оці всі протоколи будуть працювати навпаки. Тобто спочатку, от, ну так, послів треба послати, ну там літати, будемо там літати і так далі. Потім все порушилося, і по протоколу знову ж таки ноти там е, незадоволення, відзив послів і все таке інше. Е, тобто, ви знаєте, я б сказала, що посли, можливо, все ж таки доїдуть до нових місць призначення, але навіть чемоданів, валіз своїх не зможуть розпакувати, не встигнуть.
Ну і одинадцятого квітня відбудеться Рамштайн. За попередньою інформацією Сполучених Штатів там не буде. Давайте подивимось, чи дійсно таки представники від Сполучених Штатів Америки не приїдуть на Рамштайн вперше, і яка причина? Можливо, це якась таємна вимога Путіна, про яку ми не знаємо, яку не обговорюють, але вона є.
Ви розумієте, в першу чергу, давайте ми тут подивимося, а що взагалі буде на цьому Рамштайні, тобто що він може дати світові, так? Тобто наскільки це важливо, тому що е, поки що це виглядає таким чином, що е, всі домовленості, вони йдуть іншими шляхами, а Рамштайн це такий, як знаєте, е, ну, такий звітній концерт, е, який, ну, був запланований, його треба провести, і м, Трамп не вважає за потрібне бути присутнім на цьому концерті. Тобто, ну, по, поспівайте, порозказуйте віршики, що, що мені там робити. Ну, так, так воно і є. Е, по-перше, суть питання, ось он, пошук істини перевернутий. Тобто там будуть просто якісь от балачки, там не буде пошуку істини. Карта перевернута. Е, далі, що допомагає? Е, бачите, вежа, вона перевертається, тобто, коли вежа перевертається, ну, це якби покращується положення. Тобто ми вже говорили, що всі ці от напів, напівмирні угоди, я б так їх назвала, вони і так йдуть своїм чередом, і, ну, там просто про це поговорять, хоча воно там не вирішується. Е, що заважає? Е, гроші. Тобто все рівно все це зав'язано на гроші, і там питання грошей теж не вирішується. Не, ну, тобто не там воно вирішується. І карта Сонця перевернута, знову ж таки, тут у нас випадає. І ця карта говорить про те, що, ну, знаєте, Рамштайн буде таким, що говорили, балакали, сіли та й заплакали. Ну, тобто там не буде нічого істотного. Ну, і тому Трамп показує, показує те, що, ну, не вам це вирішувати. І тому я навіть не буду витрачати час на те, щоб до вас туди їхати.
Зрозуміло, пані Розалія, зрозуміло. Як ви відчуваєте загалом завершення війни, наскільки воно близько? Дуже багато хто із саме представників військового середовища або політичного говорить, що, можливо, все ж таки і настане довгоочікуване перемир'я перемир'я в травні, у червні місяці. Як відчуваєте ви, ну і що скажуть карти? Пропоную також подивитися.
Ну, я багато разів е, якось пов'язувала сніг і оце перемир'я. Е, я досі якось, е, ну, знову ж таки, може не сніг, може град, тому що от я чогось ві- бачу оце е, біле, розумієте? Е, Давайте подивимося на найближчі все ж таки два місяці. Чи буде перемир'я на найближчі два місяці. Візьму золоту колоду свою, на, на неї подивлюся. М-м. Ні, я от вирішила, все той же відлюдник перевернутий. Тобто будуть продовжуватися оце перетягання ковдри, кожен буде її тягнути на себе. На жаль, от поки що отак.
Тобто в найближчий час точно перемир'я не настане, правильно?
Ви знаєте, от по моєму яснобаченню, та, от я ще раз хочу сказати про цей сніг, і якось у мене оце двадцяте квітня, тобто це все ж таки Пасха і так далі, і так далі. Тобто, можливо, це буде якраз, ну, щось найперше і таке коротеньке, але от, ну, от хоча б такі пасхальні канікули, от я, я їх бачу. Я бачу, що люди радіють, що люди е, надіються. От, е, ну от давайте будемо і е, ну, хотіти цього і вірити в це. Але треба розуміти, що це не буде надовго.
Розалія, я пропоную також подивитися, чи є якийсь план в Росії, який вони хочуть втілити до символічного їхнього свята дев'ятого травня. Чи планують вони робити певні якісь моменти з так званою псевдоперемогою до цього дня?
Ну, це якраз такий хороший план, якщо на Пасху нібито перемир'я, потім вони нібито святкують перемогу і одразу після перемоги обвинувачують Україну в тому, що, в тому, чого вона не робила, і, і все поїхало по-новому. Ну, якось от так от я це бачу. Ну, давайте подивимося, що підкажуть Таро. Ну, ви знаєте, тут о, карта мир якраз та, наприкінці. Карта справедливість – це якраз підписані угоди, що, якісь документи, які підписані. І знову дві карти жіночі, і жриця, і імператриця. Тобто, е, поки що вони хочуть от зробити якусь таку красиву картинку, е, і план у них поки що саме такий, що от, е, показати, що вони такі щось зробили для миру, е, відсвяткувати свою перемогу. Ну, а далі, ну, я вже це, я не хочу це знову озвучувати, тому що мені не, не подобаються такі плани. Ну, я б озвучила таке, що все ж таки, якщо вже це перемир'я настане, і знову ж таки Путін, е, ну, Путін, ні, ну, я не можу сказати, знаєте, я хотіла сказати от про те, що, ну, по логіці, ну, повинен же він хотіти хоча б от, дати можливість відпочити всім своїм. Але, ну, не думає він ні про кого, ні про відпочинок, тільки про свої, про своє нібито обличчя, що він такий молодець, а всі інші не молодці. І Трамп у тому числі.
Ну і несподівано, точніше непомітно, а не несподівано, вже у нас квітень місяць на дворі, і традиційно хочу а, попросити вас зробити розклад для всіх наших глядачів, яким буде для всіх нас квітень, що він нам принесе, в яких ключових енергіях буде проходити. Пропоную зробити вже його просто зараз. Ну а, а ті, хто будуть позитив, залишаться так з позитивним а, безпосередньо прогнозом, сподіваюся, що всі три карти будуть максимально позитивними, можуть в коментарях під цим відео написати «Хай буде так», для того, аби однозначно прогноз здійснився.
Давайте подивимось. Давайте подивимось.
Я оберу собі двієчку, і зараз вже ми дивимося, як квітень пройде для тих, хто отримав одиничку. Ну, дивіться, хороша карта, карта Маг, прямо, правда, в такому непрямому стані, перевернутому, але, ну, гарна звістка, що гірше не буде. Тобто те, як лежить ця карта, вона каже, що попереду у вас тільки покращення і дуже важливо, що оновлення. Тому що маг – це перша карта у Таро, і це говорить про те, що вас чекають, ну це може бути і нова робота, і нові стосунки. Маг, він так по, по всіх напрямках. І нове здоров'я, там, <laughs> ну, все, що ви хочете, все ви можете оновити і е, зробіть це. Зробіть, як то кажуть, под лежачий камінь вода не тече. Е, дивимося на двієчку. Ух ти! А тут у нас карта Мир. Ну, я дуже задоволена, що я якраз двієчку замовила. І е, дивіться, карта Мир. По-перше, вона покращує будь-які ваші плани. Тобто ваші плани будуть здійснюватися. Якщо у вас нема планів чітких, от, наприклад, у мене зараз теж такі е, моменти, що я думаю, куди <laughs> до розумних чи до красивих. Ну от е, треба все ж таки намалювати собі чіткі плани, я цим буду займатися, от, якщо хочете, і вам допоможу, е, і е, вірити в те, що так воно і буде. Що важливо ще в цій карті Мир? Це остання карта в Таро. Бачите, як цікаво, у нас була перша тільки що, а тепер остання. І це от закінчення. Тобто ті, хто давно хоче щось продати, є шанси це зробити. Хто хоче помиритися, теж це е, буде. Хто хоче розлучитися, нарешті там звільнення отримати, ви теж це отримаєте. Отже, подумайте, що вам треба завершувати, які е, ваші плани і кроки. І зараз ми дивимося з вами на трієчку. Яким же буде квітень для тих, хто обрав трієчку. Ось вона ця карта. І знову оновлення. Ну, ви знаєте, от дійсно, як ви сказали, що всі три карти будуть хороші, всі карти хороші. І це туз. От, причому туз жезлів в прямому положенні. І це, от якщо маг, ті, хто обрали одиничку, він був перевернутий, там треба почекати, треба прикласти зусилля, треба налаштуватися на ці оновлення, то для трійочок оновлення вже розпочалися. Ви вже їх відчуваєте, ви вже їх бачите.
Просто, як то кажуть, розправте вітрила і е, ідіть за вітром таким чином, щоб отримати е, швидкий рух і перемоги.
Пані Розалія, дуже дякую вам за цей ефір, за традиційний розклад, за всі ваші прогнози, які сьогодні звучали від ваших уст. Нагадую про те, що контакти Розалії Романової під цим відео. Не забувайте додаватись до неї в друзі в Інстаграм. Ну і, звісно, не забудьте обов'язково подякувати за цей розклад її в коментарях. Та буде так, і обов'язково ваш розклад здійсниться якнайкраще для вас. Дякую вам щиро і до нових зустрічей.